Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Що таке екологічна проблема? Екологічні проблеми – це зміну стану довкілля, які можуть погіршити умови життєдіяльності людини. Можна виділити два аспекти екологічної проблеми. Екологічні кризи, що виникають внаслідок природних процесів, і кризи, що визвані антропогенною дією і нераціональним природокористуванням. Що завдає шкоди природі? Знищення тварин, хімічні речовини отрутохімікати, відходи виробництва, вирубування лісів, екологічні катастрофи, війни, побутове сміття. Джерела забруднення навколишнього середовища. Аварії на атомних електростанціях, лісові та степові пожежі, промислові відходи, сміттєзвалища, аварії нафтоперевізного транспорту, викидні гази транспорту. Види забруднення та їх наслідки для природи. Проблема забруднення води. Проблема забруднення ґрунтів. Проблема радіоактивного забруднення. Забруднене довкілля.
А зараз, дітки, пропоную вам послухати розповідь. Одного разу, літнього ранку, ми всією сім'єю поїхали в ліс по гриби. Мама з татом пішли далі в ліс, а ми з маленьким братиком залишилися біля машини. Наче все було спокійно й тихо, але враз зашуміли дерева і щось зашепотіло. На якийсь час мені стало страшно, але братик заспокоїв мене і каже: «Не лякайся, то дерева розмовляють з квітами і травичкою». Я прислухалась і справді почула таку розмову. Не бережуть нас люди, не цінують. А скільки ми їм даємо всього потрібного для життя? А вони з нас так знущаються, ламають, рвуть, топчуть. На якусь мить мені стало соромно за тих людей, які так чинять. Я розгубилася, бо рослини говорили правду, і цей список можна продовжити до безкінечності. І мені на мить здалося, що ми також приїхали руйнувати природу. І тому я собі дала слово завжди і скрізь охороняти природу. Все може природа. Може нагодувати хлібом, напоїти зі своїх джерел, здивувати своєю красою. Одного лиш не може вона захистити себе. Тому святий обов'язок охорони природи лягає на плечі тих, хто їсть хліб, п'є її воду, пишається її природою, тобто вас. Бережіть її. Пам'ятка. Кожний зелений листок, кожна травинка виділяє в повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не топчи, не зривай рослини. Найкраща квітка та, що квітує там, де зросла. Не знищуй її. Гриби отруйні для людини, а для лісових мешканців – ліки і харч. Чим більше в лісі різних грибів, тим він затишніший, в ньому краще і вище ростуть дерева. Не знищуй неїстівних грибів.
Не галасуй у весняному лісі, не вмикай надто голосну музику. Ти злякаєш пташку, вона злетить з гнізда. Яєчка, які вона насиджувала, захолонуть, і з них ніколи не виведуться пташенята. Краще послухай голоси лісу. Якщо ти знайшов гніздечко, не чіпай його, бо пташка може залишити гніздо, навіть якщо там відкладено кілька яєць. Поспостерігай за гніздом потайки, і ти помітиш багато цікавого. Не лови барвистих метеликів, що літають над квітами. Вони схожі на казкові барвисті квіти і нікому не завдають шкоди. Найчистіша і найсмачніша вода – джерельна. Подивись, як схиляються над джерелом трави і квіти, кущі й дерева. Вони оберігають його від пересихання, захищають від бурі. Не скаламуть джерело, охороняй його чистоту. Чиста вода – велике багатство. Ти хочеш принести додому лісові квіти? Зривай їх тільки тоді, коли зберешся йти додому. І пам'ятай, скромний, невеличкий букет – ознака гарного смаку й свідомості людини, бережливості й доброти. А про що свідчить оберемок лісових квітів? Щоб знищити молоде дерево, потрібні хвилини, а виростити його – роки. Не ламай черемхи, не каліч інших квітучих дерев і кущів. Рана на рослині – рана на живому. Якщо ти набираєш букет лісових суниць, знай, скільки гілочок у букеті, на стількох рослинах залишилися рани. І всі вони довго хворітимуть, а багато з них загинуть. Ніщо так гнубно не впливає на все живе, як вогонь. Байдужість, що призвела до пожежі, злочин і перед природою, і перед людьми. Простеж, щоб у лісі не залишилося навіть іскри від багаття. Покинута консервна банка, скло можуть поранити лісового звіра і привести його до загибелі. Нагріте сонцем скло може стати причиною пожежі. Не залишай після себе сміття в лісі. Нехай твоє місце відпочинку буде чистим. Рештки їжі, залишки для пташок на сухих гілках, для звірів на пеньку, для комах на землі.
Звернення. До вас, мої рідні, звертаюся я, найменший у нашій сім'ї. Стоїть на узліссі ялинка моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не убийте її. Яскріє на небі зірка моя, не згасіте її. Світ казку будує мрія моя, не спиняйте її.